Мене звуть Даніель Якобишин, я власник мережі закладів Street. Ми якраз от мережею цією ініціювали оцей от арт-рейв вечірку, арт-рейв відновлення майданчика, як петицію про відновлення такої юності, якої у нас там, знаєте, не було. Ми хочемо показати молоді, що та молодь, яка хоче виїжджати, або в яких друзі повиїжджали, вони бачать за кордоном концерти, виступи, дискотеки, да, і хочуть всі туди. От перше, що ми хочемо донести, що ми хочемо робити такі от гарні івенти, де люди зможуть, от юні люди, да, юність свою проживати, відпочивати і робити якісь корисні речі. От ми сьогодні відновлюємо майданчик, який був в дуже жахливому стані, за власні кошти. Ми ремонти взагалі не вміємо робити. Ми там власними руками, деякі люди, такі як я, вперше деякі інструменти тримали в руках. На цій маленькій площадочці ми тренуємося, ми вже там придивляємося, є баскетбольні майданчики, теж би хотіли їх відновити. Ну, потрошки-потрошки, показуючи приклад, як ми це робимо, хотілося б, щоб і інші бізнеси також це робили. Ну, постараємося як можна краще відновити, і настільки ми це бачимо. В принципі, ну, заклади вміємо робити, значить, маємо і площадки вміти робити, та також відновлювати.
Сьогоднішня ініціатива, вона є частиною нашої загальної, в принципі, стратегії, нашого плану петиції, який полягає в тому, що вечірки – це не є погано, вечірки – це можуть бути про щось хороше, як і от сьогодні, коли можна поєднати якусь гарну справу з чимось класним для молоді, щоб знайти такий формат, який буде відповідний для них, щоб їм було цікаво і прийти, і відпочити, відповідно, і зробити щось хороше.